Привіт, я духовний коуч і доула Ольга Кругляк. Кому із жінок може допомогти психотерапевтична практика закриття пологів? Якщо ваші пологи, можна так сказати, вилізли вам боком, а саме, що таке вилізли боком? Почались стосунки з прийняттям себе після пологів, почались стосунки погані з чоловіком, не можете прийняти свою дитину, не можете до кінця зрозуміти, що тепер це ваше життя, допомагати комусь рости, постійно такий внутрішній супротив, постійно сум, така внутрішня тоска за минулим, і воно не проходить. Тобто, як кажуть, да, треба почекати і пройде, воно не проходить, воно завжди з вами. Хочеться віддалитися від соціуму, здається, що ви не справляєтесь, що все йде не так, як планувалося, що ви погана мама. Відчуваєте, що віддаляєтесь від чоловіка і прямо є відчуття кризи в стосунках, і що от-от вони можуть розпастися. Це все і навіть більше може допомогти пережити і зрозуміти, що з цим робити. Практика закриття пологів, ініціація в материнство. Тому запрошую вас.